Сьогодні ми зібралися для обговорення надзвичайно важливої проблеми змісту позашкільної освіти в умовах воєнного часу. Адже саме позашкільна освіта залишається тією сферою, що дає можливість не лише розвивати свої таланти, а й отримувати моральну підтримку, стабільність та віру у власне майбутнє. Які ж виклики часу є на сьогодні перед позашкільною освітою і не тільки? Перше, про що треба сказати. Війна різко змінила умови життя дітей та молоді. Частина вихованців вимушено змінили місце проживання, багато гуртків залишилися без матеріальної бази, а педагоги без можливості працювати в очному форматі. Водночас на перший план вийшли питання психологічної безпеки, формування стійкості до стресу та підтримки емоційного здоров'я. Позашкільна освіта змушена балансувати між традиційними освітніми завданнями і інноваціями. Актуальними залишаються такі вектори змісту. Перше – це національно-патріотичне виховання, утвердження національної ідентичності. Саме через гурткову діяльність діти отримують знання про історію, культуру та сучасні події в Україні, вчаться усвідомлювати власну відповідальність. Тому співробітниками Інституту проблем виховання розроблено методичний посібник «Виховні засади утвердження української національної ідентичності». За ку ар-кодом можна його знайти для ознайомлення і впровадження в практичну діяльність. Методичний посібник присвячено прикладному аспекту виховних засад утвердження української національної ідентичності. На основі аналізу наукової літератури визначено поняття національна ідентичність, розкрито виховну технологію утвердження української національної ідентичності. Буде цікавим для науковців, викладачів, студентів закладів вищої педагогічної освіти, педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти та вихователів закладів дошкільної освіти. Із практичного, цікавого і готового матеріалу, який можна впровадити в практичну діяльність, я б порадила квест-гру з Україною в серці. Викладена вона на сторінках журналу «Мистецтво та освіта». Апробувалася гра на базі Центру технічної творчості та професійної орієнтації дітей та молоді Дарницького району. Цікавим було, що в межах педагогічної ради педагогічні працівники виступили в ролі учнів, які виконували завдання, відповідали і відповідно бачили процес очима учнів, а тому мали можливість працювати над корекцією застосованих форм, методів, коригувати і шліфувати їх. План цієї гри ви зараз можете спостерігати на слайді. Центральним завданням виступило ознайомлення педагогічних працівників із методами виховання шанобливого ставлення до культури, історії своєї нації, визнання духовної єдності поколінь та спільності культурної спадщини, які можуть впроваджуватися у практичну діяльність для роботи з вихованцями підліткового віку. Кількість учасників, які можуть брати участь, до тридцяти осіб. Час відведений для заходу близько двох годин.
Наступним, вважаю актуальним вектором змісту позашкільної освіти цього навчального року, я б виділила психологічну підтримку та розвиток соціальних навичок. Зауважу, що тренінгові програми, арт-терапевтичні заняття, творчі майстерні допомагають дітям опановувати техніки саморегуляції та комунікації. На світлинах цього слайду ви можете спостерігати роботу дітей з величезною за форматом розмальовкою. Розмальовка називається «Карта України». Її розмір приблизно півтора метра на метр двадцять. Ця розмальовка стала неочікуваним психологічним розвантаженням для дорослих та дітей. Ділюся лайфхаком. Покладіть цю розмальовку та різнокольорові фломастери або олівці у вільному доступі для дітей. Це може бути хол або укриття. Діти не просто малюють, вони розповідають кожен свою історію життя. Звідки приїхали, чого змінили місце перебування, чого залишились, хто залишився в тому місці. І, на жаль, все це і з повним усвідомленням того, що навколо небезпека. Як висновок хочу сказати, що позашкільна освіта сьогодні – це простір підтримки, розвитку й надії. Вона формує покоління, яке вміє мислити творчо, діяти відповідально і жити з вірою у перемогу та відбудову своєї держави. Тому наш спільний обов'язок як педагогів, так і науковців забезпечити дітям якісний, гнучкий і змістовний позашкільний простір, який відповідатиме на виклик сьогодення і водночас працюватиме на майбутнє України. Педагог стає сьогодні не лише наставником, а й другом, психологом, координатором. Його головна місія – допомогти дитині знайти опору, розвинути внутрішній ресурс і відчути, що її майбутнє пов'язане з Україною. Я запрошую вас всіх до співпраці. Буду рада, якщо наші праці стануть вам у нагоді. Їх можна отримати безкоштовно на основі ліцензійного договору. Контактна особа я, Корнієнко Анна Володимирівна. Мій номер телефона зараз висвітлений на слайді. Будь ласка, звертайтеся. Дякую вам всім за увагу.